Всім привіт та доброго здоров'я! Пані та панове, сьогодні у мене для вас рецепт пісочних корзинок з полуничним конфі та швейцарською меренгою. Надзвичайно смачно, як у дитинстві. Готуємо полуничний конфі. У мене полуниця заморожена. Нарізаємо на шматочки, додаємо цукор та ставимо на вогонь. Помішуємо та доводимо до кипіння. Розводимо в холодній воді крохмаль, бажано кукурудзяний. Цівочкою вливаємо в полуницю та ретельно перемішуємо, доводимо до кипіння і варимо до загустіння. Перебиваємо до однорідності. Даємо охолонути. Готуємо тісто. До вершкового масла кімнатної температури додаємо цукор, ванільний цукор та дрібку солі. Трішки збиваємо до однорідності. Тепер одне яйце та жовточок. Ще раз збиваємо до однорідності. Зовсім недовго. Готуємо борошно, трішки відбираємо, щоб не забити тісто. Додаємо розпушувач та перемішуємо. Додаємо борошно до масляної маси, починаємо замішувати тісто. В кінці замішуємо руками, допоки тісто не збереться в колобочок. Формуємо кульки по тридцять грам. Я використовую металічну форму для кексів та штовхач з м'ясорубки. Ось таким чином розплескую потім по краях. Духовка розігріта до двохсот градусів, випікаємо десять-дванадцять хвилин. Ще формую корзинки ось таким способом в спеціальних формочках. Обов'язково наколюємо виделкою. І знову відправляємо до духовки. Ось такі готові корзинки вийшли. У мене залишився крем із рулета, я його використала, потім полуничний конфітюр. І так далі. Друга партія також вже готова. Залишилося зробити швейцарську меренгу. До білків додаємо цукор, ванільний цукор та трішки солі. Ставимо на парову баню. Помішуючи, доводимо до п'ятдесяти п'яти-шістдесяти градусів. Потім збиваємо до густої маси. В кінці бажано додати трішки лимонного соку. Використовую насадку зірочка. Все, готово. Можна смакувати та кайфувати. Обов'язково приготуйте, це зовсім не важко.
Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Якщо сподобалось відео, поділіться з друзями та знайомими. Щоб не пропустити нові відео, натискайте на дзвіночок, залишайте коментарі, я їм завжди рада. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!